Захисти, дивись, захист є окремо на генератор, це 244 кузов, а є ось такий от великий, покажи тут з цієї сторони. Повністю на днище пластиковий. Тобто тут можна захистити і генератор, і з цієї сторони там повністю захищає коробку. Такий коштує $50, цей коштує $20. От. Кому треба захистити генератор, може собі взяти за 20. Кому, хто має бажання і має фінансову можливість повністю захистити днище на 244 кузов, теж є в наявності. Одним словом, є і такий варіант, і такий. 244 кузов — це з 2002 року по 2006 рік. Хоча вони підходять дуже добре стають і на 230 кузов з 94 року. Одним словом, з 94 по 2006 рік захист піддона є повний, є тільки захист генератора. Такий є такий або такий, можете собі вибрати, а замовити. Контакти в шапці профілю. І переходите там по посиланню, є контакти, телефони, є всі месенджери, куди пасує, там пишете і домовляємося.